Вони стали на захист країни, але втратили зв'язок із рідними, а дехто й свободу. Наталя з доньками – родина безвісти зниклого Олександра Хомулка. Після 2 років від початку Великої війни криворізький сталевар пішов у військо та боронив Україну на Донецькому напрямку.
На війну він потрапив 20 грудня 2023 року. І в лютому 2024-го він вже зник у нас. У мене з ним зв'язок був останній 9 лютого, по телефону ми з ним спілкувалися. І вже я з цього моменту, як коли третій, четвертий день я вже не почула його зв'язку, я вже взяла себе в руки і пішла в ТЦК дізнаватися, що трапилось, ну, чого він не виходить. І мені дали вже повістку, що сповіщення, що він зник безвісти.
Жінка вже втретє відвідує мирну акцію на підтримку полонених та безвісти зниклих захисників. Тут сьогодні і представники ГО «Залізні лицарі». За рік діяльності громадська організація об'єднала десятки криворізьких родин, які чекають на повернення рідних та близьких. Активну роботу з підтримки таких сімей активісти проводять у соцмережах.
Для того, щоб протидіяти інформаційній навалі так Російської Федерації, ми створили групу у Фейсбуці, так вона так і називається «Залізні лицарі. Допомога сім'ям», де розміщуємо офіційну інформацію від усіх причетних до процесів обміну і повернення структур. Саме там всі можуть дізнатися про ті установи, інституції в нашій державі, які займаються обмінами, які займаються поверненням та репатріацією тіл, хто працює із посадовців щодо комунікації з родинами зниклих безвісти. Вся інформація є доступною, група є відкритою. Станом на сьогодні в групі вже понад 1000 підписників. Інформацію намагаємося додавати оперативно і актуально.
В очікуванні хоч якоїсь інформації про свого безвісти зниклого сина і пані Надія. Олександр Скороход, колишній атовець, став на захист країни з перших днів Великої війни. Голос рідної людини жінка чула востаннє рік тому і відтоді бере участь чи не в кожній акції.
У мене було день рождения, він мене поздравив, і 17-го ночі, у мене 16-го було, а 17-го ночі він пропав. Може, хто прийде з полону, там може бачив, може був вместе з ним, там може сказати, ну, так подивитися на фотографію, або фамілію може запомнити. І може, правда, може, дехто щось і підскаже.
Мета учасників акції – сприяти якнайшвидшому поверненню з полону всіх захисників та результативному пошуку зниклих безвісти. Мирні акції нагадування про криворізьких героїв проходять у місті щонеділі. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.